Надвечір у Запорізькій області сталася страшна трагедія. <clears throat> Потрапили а, снаряди, ракети, невідомо поки що це, в дитяче кафе. Кілька дітей, одній дитині вижити не вдалося. п'ятнадцятирічний хлопчик помер в реанімації. Ось так. Але це ж дитина звичайних людей. Це ж не дитина чиновників, це не дитина депутатів, не дитина дипломатів, за яких ми, до речі, платимо за їх навчання за кордоном. Це просто звичайна людина і звичайна дитина. Чи буде якийсь висновок? Ні. Хто буде пам'ятати цю дитину? Тільки рідні. Батьки, бабусі, друзі. Війна триває. Війна триває, війна забирає дітей, війна забирає цивільних, військових, війна забирає наше майбутнє, війна руйнує інфраструктуру, але чиновники чомусь, чомусь, значна частина за війну. І навіть не хочуть чути про мир, про зупинку війни, про перемовини. Навіть новини інколи подають в такому дусі, що хтось проштовхує ідею перемовин. Поясніть, поясніть це батькам п'ятнадцятирічного хлопчика. Телеграм шопці профілю, деякі фотографії, які є в інтернеті. Я поставив, але я думаю, ви їх вже бачили. Бережіть себе.